Щиро вітаю вас, мої шановні друзі. Вітаю вас зі святом, яке є і моїм святом. Бо моя дружба зі сто двадцять четвертою школою почалася ще з школи номер п'ять міста Харкова, де була директором Валентина Володимирівна Київська. Це була вечірня школа. І знаєте, що мене вразило? Коли мене запросили туди на зустріч, то мені показали рукописну книгу, яку зробили про мене. Уявіть, це учні вечірньої школи. Вони не тільки взяли інтерв'ю у моїх колег на роботі, вони брали інтерв'ю навіть у моєї сусідки по дачі. Ви пам'ятаєте, після дев'яностих років, яка пішла така пошесть на ці дачі, будемо їх робити в лапках, бо це був шматочок землі, де в мене навіть не було будинку, але я могла там висаджувати дерева і квіти. Так от вони, ці учні вечірньої школи, я ще раз підкреслюю, поїхали саме на дачу у Старий Салтів і брали інтерв'ю у моєї сусідки. Для мене це було вражаюче, це була така ем, велика загальна праця, загальна праця е, цих учнів, учнів вечірньої школи. Це був дев'яносто п'ятий рік, а потім уже з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року ми стали продовжувати наші зустрічі і дружбу уже в школі номер сто двадцять чотири, де Валентина Володимирівна була призначена директором. І уже в листопаді я виступала в школі, в мене були зустрічі, і потім в цьому ж році, наступного року я була на випускному. І це стало традицією. Я щороку була на випускному в цій школі. Я знала всіх вчителів, я знала багатьох учнів і була не тільки захоплена, а я заздрила цим учням, тому що такі вчителі, які не тільки високофахові, які мають глибинну внутрішню культуру, які мають знання і досвід, і які хочуть зробити своїх учнів саме людьми розвиненими, високодуховними. І їм це вдавалось. сто двадцять четверта школа дала мені багато друзів. Це і колектив школи, і директор, і Раїса Іванівна Чорновол-Ткаченко, і випускники сто двадцять четвертої школи. Мені надзвичайно приємно, коли я деколи в місті зустрічаю когось із молодих людей, вони до мене підходять, а я не впізнаю їх, і вони кажуть: я з сто двадцять четвертої школи. Це приємно. Сьогодні я подарую вам вірша, написаного до цього дня.
У жовтні листя жовте біля школи і передзвін дитячих голосів. Ніхто цього не забува ніколи. Ці спогади дитинства вічний спів. Куди б не занесла нас власна доля, думками повертаємось не раз до дошки, парти, вчителя край столу. Це найбезпечніший для всіх нас час. Я бажаю вам всім безпечного часу, щоб була перемога, і ми всі разом з вами жили в радості, мирі і добрі. Обіймаю вас і святкую разом з вами.